І ми вітаємо нашого гостя Леонід Харченко. Леоніде, добрий день.
Да, доброго дня.
Леоніде, а чому правий сектор каже, що ви од них ховаєтесь? Це правда?
Чому? <laughs> Ну, мабуть, треба запитати правого сектора, чому вони мене не бачать.
Ми в них запитали, вони кажуть, Леонід не бажає з нами зустрічатися, весь час уникає цієї зустрічі. Вас так неможливо знайти?
Ні, хто хоче, той мене знаходить, тому що я, звичайно, цілодобово знаходжусь на бульварі Пушкіна 8. Я вже говорю відверто, чесно вам, я вже місяць не був вдома. Я спілкуюся з рідними, з дітьми тільки по телефону, тому що дійсно є проблеми, тому що дійсно зараз Майдан, самооборона Майдана працює і комусь там постійно потрібно знаходитися. Я вже більше як місяць знаходжуся там і нікуди не зникаю, ніде не пропадаю.
Леоніде, я думаю, що вашу таку активність оцінять люди, але зараз давайте поговоримо все ж таки про гроші, про фінансовий звіт. Куди все-таки, скільки було загалом зібрано грошей? 175 тисяч, чи таки 211 тисяч, як виходить?
Значить, відповідно до звіту було зібрано 175 тисяч 800 гривень. Але у цьому звіті ми вказали ще дві цифри. Останні дві цифри – безготівковий рахунок 2750. Це сума, яка не проходила через касу Майдану. Це сума, яку перерахували прямо на рахунок. Вона не проходила через касу, але ця сума дійсно є на безготівковому рахунку. Ми повинні її були вказати? Звичайно, ми повинні були її вказати. Хоча вона через нас не проходила. Інша сума 45 тисяч 500 – це сума, яку приходили підприємці і бажали адресно комусь надати допомогу. Тобто приходили, наприклад, хочуть конкретно надати Стасу Кшивінському таку-то, таку-то суму. Ми давали Стаса Кшивінського телефони, давали адресу його мами, вони йшли і прямо в руки вручали. Ці суми також не проходили через касу, через скриньку Майдану вони не проходили, але ці суми люди дійсно надавали конкретним людям. Ми їх повинні були вказати? Звичайно, ми їх вказали.
Звичайно, Леоніде, але все одно мені не зрозуміло. Ви говорите, два останні рядки – це ті, що не входили, але два останні рядки – це 47-48 тисяч, а різниця 35 тисяч.
Так. Так.
То все одно 10-12 тисяч іде різниця. От чому так?
Ну ви ж не забувайте, що у нас є ж кошти і зараз на даний час знаходяться кошти.
Ну, при чому тут ті, що у вас знаходяться? Мова йде про те, що ви заявили, що ви зібрали 175 тисяч, так?
Так.
Якщо ми все додаємо, ми отримуємо 211 тисяч. Тобто різниця 36 тисяч. Зараз ви говорите, ні, два останні рядки – це не те.
Так, ми знімаємо їх від 211 тисяч, відніміть 47 тисяч, і у нас виходить яка цифра?
Виходить різниця не 35 тисяч.
Яка цифра у нас виходить, якщо ми віднімаємо від 211 тисяч 47 тисяч? Просто <laughs> я зараз так швидко не можу.
Шановний, ми виходимо 47 тисяч, а не 35. Тобто 12 тисяч у нас виходить менша сума. Ви говорите те, куди витратилося і куди гроші пішли.
Звичайно, у нас тут ще нема рядочка, того рядочка, якого ви не бачите.
Гаразд,
Та сума, яка у нас зараз знаходиться, яка знаходиться зараз в організації.
давайте, Леоніде, давайте зараз з вами трошки залишимо оці суми підбивати бухгалтерам, так? Але Звинувачення було те, що ви не можете нічим довести. От я зараз хочу сказати про що. На Фейсбуку під час цієї всіх подій часто від різних активістів ми бачили повідомлення. Сьогодні потратив гроші на те-то, і навіть скан чеку дає, що ось на стільки, скільки-то куплено ліків, стільки-то там інших засобів. Хіба так важко було так само звітуватися, мати чеки, що ось, шановні, ось ми купили скільки-то там бронежилетів, ось.
Звичайно, Володя, дуже важко було про це звітуватися, особливо коли ще був режим Януковича і коли основні кошти йшли витрати на перевезення людей до Києва, на оренду автомобілів. Виникала ситуація, коли ми не могли законно по договорам нікого орендувати. Виникла ситуація, коли один із працівників ДАІ, хочете, я можу назвати його прізвище, не назвати, чи можна назвати?
Це ваше право.
Шкварко Тарас, який особисто телефонував усім перевізникам, в тому числі, хто мав приватний транспорт, і погрожував, що якщо хто-небудь поїде до Києва, будуть мати великі неприємності. І виникала ситуація, коли нам приходилося, і тому нам приходилося орендувати автобуси із полтавських перевізників, і в сусідніх Кіровоградській області.
І тому ви платили гроші без документів.
І, звичайно, ця оренда транспорту, я не знаю, хто мене звинувачує, але я і сьогодні вам не скажу, яка кількість у нас знаходиться касок, щитів, бронежилетів та іншого.
Їм не допомогли. Ну а чому вони у вас знаходяться, а не передані хлопцям?
У той час. Тому що якщо 8 чоловік вважають, що вони вся армія, і вони вся самооборона, чи вони всі правий сектор, то вони дуже помиляються. Тому що на сьогоднішній день у самообороні записано більше 300 чоловік, які також мають право на засоби індивідуального захисту.
Ну, ми говоримо не про те, що зараз, ми говоримо про те, що було в найгарячіші дні. Тоді чому хлопці не отримували допомоги?
У найгарячіші дні і хлопці самі не знали, де що можна придбати. Що ми могли придбати, те ми придбали, те надавали.
Леонід, а ви допомагаєте самообороні, яка зараз несе варту у Києві?
Звичайно, допомагаємо. Наш там постійний знаходиться, постійно люди знаходяться, які постійно змінюються. У нас там зараз у 9-й сотні знаходиться звід з 10 чоловік імені Ігоря Сердюка. І вони постійно їздять туди-сюди.
Тобто ви тільки, а тим кременчужанам, які несуть варту не о 9-й сотні, але теж являються кременчужанами?
Давайте я скажу вам так, коли ставили питання, дійсно, на Майдані, коли був Майдан, я можу вам привести такий приклад. Значить, нема такого, що з Кременчука привезли два батони ковбаси, ці два батони ковбаси прийшли кременчужани, нарізали собі, їдять. Все, що передавали на Майдан, передавалося централізовано в їдальню і їв весь Майдан. Так само ту ковбасу чи той хліб, який привозили зі Львова, їли і кременчужани. Так само все, що передавалося з Кременчука, централізовано у їдальнях харчувався весь Майдан. Я можу навести такий приклад, коли один з, ще на самому початку, один із підприємців Кременчука, на жаль, він не назвався, хто він, Він привіз 5 ящиків ковбаси. Ми цю ковбасу відвезли, там дуже, я не знаю, скільки там кілограм 300 чи 400 було цієї ковбаси. І дійсно на другий день весь Майдан були зроблені бутерброди, їв весь Майдан. Не кременчужани їли, а їв весь Майдан. Усі, хто були присутні на Майдані.
Ну, Леоніде, питання до харчування, мабуть, найменше претензій, але все-таки є проблема в Кременчуці між організаціями, які вважалися і вважаються ну, зрідненими, братерськими, так?
Проблеми в Кременчуці не було до тих пір, поки там не з'явився кудрявий хлопчик під прізвищем Максим Левчук. Тільки появився цей хлопець, який невідомо звідки виник і як він там опинився, почалися ці проблеми. Я думаю, вони так само зникнуть разом з його знищенням.
А ви називаєте проблемою те, що від вас попросили прозвітуватися фінансово, і проблем не було, поки не попросили про це?
Питань нема, ми звітували. Дивіться, я вам ще хочу раз пояснити. Значить, перше, я не весь час знаходився в Майдані. Якщо ви пам'ятаєте, мене було заарештовано 28 січня і випустили 19 лютого. Я знаходився під домашнім арештом. В цей час хтось інші люди проводили роботу в Майдані. Я вам хочу сказати, що ті люди, які приходили в Майдан, які надавали допомогу, хто коштами, вони довіряли цим людям, що знаходилися в Майдані. І ці кошти дійсно витрачалися на революцію, на проведення заходів Майдану. Інші люди, хто, можливо, не довіряв чи з інших причин, вони приходили і запитували, а що потрібно? Ми їм говорили, потрібно те-то, те-то й те-то. І ці люди йшли і купували конкретно ліки, там, харчі, чи цигарки, чи ще інші речі, які передавалися також на Майдан. І я вважаю, коли зараз це все питання піднялося, дійсно до нас почали останнім часом, ну буквально тижні-два тому, почали з'являтися дуже багато нових людей, які, можливо, до цього не були в Майдані, але почали вимагати, кожного дня приходять і кожного дня дай звіт. Анна Михайлівна Павленко їм звітує, на другий день приходять нові люди, кажуть, дай звіт. І це відбувалося.
Леонід, а можна я внесу таку свою лепту щодо пропозиції, як можна звітуватися?
Да.
Ви знаєте, є такий досвід інших організацій, такі як ваш, в інших містах.
Так ми прозвітувалися вже.
Так ось вони за кожним дріб'язком звітувалися у Фейсбуці. Фейсбук, соціальна мережа, вона така ж публічна, будь-хто може подивитися, як витрачаються кошти, їхній рух. І, можливо, це знімає купу зауважень і запитань до вашої діяльності. Ви не розглядали це питання? Це ж простіше простого.
Та немає питань, ми готові звітуватися, ми не перед ким не закриті, але дійсно є деякі питання, про які, я кажу, ми сьогодні не готові відкрити. Я вам сьогодні не готовий сказати, скільки в нас засобів спецобмундирування, я і сьогодні вам цю цифру не назву.
Ну, це насправді не дуже добре.
Гаразд, Леоніде, все-таки давайте так трошки прийдемо до спільної мови. Як ви вважаєте, на вашу думку, як можна це питання закрити з фінансовим звітом? Як його можна узгодити з Майданом, з правим сектором, з самообороною?
Та питання закрите, питання закрите, Майдан дав свій звіт. Якщо хтось із представників правого сектору, які були до цього Майдані, Є в них питання, будь ласка, нехай вони підходять, їм покажуть конкретні витрати, але тим людям, які дійсно були в Майдані.
Тобто, скажіть, будь ласка, ні, Леоніде,
Цей правий сектор, який утворився на сьогоднішній день.
Леонід, ну це ж зовсім трошки інше.
знаєте, ви повинні звітуватися не тільки перед правим сектором, але перед тими десятками, сотнями і тисячами людей, які приносили ці гроші.
Дайте, можна я тоді Ні, ми не повинні звітуватися. Зачекайте.
Вони мають право почути, де вони ділися?
Правильно. Правильно, вони мають право почути, якщо в когось є таке бажання, вони підійдуть і ми їм покажемо всі витрати, що куди витрачалося.
Тобто публічно ви відмовляєтеся дати такий звіт?
Розумієте, ми дали публічно, ми дали на своєму сайті, ми дали у всіх засобах масової інформації.
Ну ви ж розумієте, вам от зараз ми пробуємо 10-15 хвилин пояснити про те, що це не звіт.
Хто хотів, той передрукував. А що це?
Це не звіт, це якісь загальні цифри, звіти такими не бувають.
А що це? Скажіть, будь ласка, що...
Ви кажете, як прийдіть до нас, ми вам дамо конкретно. Ви можете дати пресі оці конкретну інформацію?
Ні. Ні, я пресі не буду давати це конкретно. Скажіть, будь ласка, я повинен написати, скільки я купив пачок синіх прилук, скільки червоних прилук, скільки я 95-го бензину закупив на одній заправці, скільки соляри на іншому.
А чому ні? А чому ні? Головне не написати, дати якесь підтвердження цьому. У вас не існує жодних чеків.
Звичайно, є. Ні, у нас всі є, є чеки, є всі розписи, є розписки, є акти.
Ну що, ви не можете це надати?
Звичайно, вам не можемо.
Чому?
Ну, а яке ви маєте до того відношення?
О.
Вибачте, це гроші ви збирали?
Це гроші не ваші, це гроші, які збирались
Так.
З гроші людей. І ми готові прозвітувати перед тими людьми, які нам допомагали.
кременчужанами. Що ж, дякую, дякую вам.
У мене одне невеличке запитання.
По правому сектору, да, якщо ще можливо.
Ви там звинуватили на прес-конференції тему, що правий сектор лобіює інтереси влади. Про що йдеться?
Так, цікаво.
Про що йдеться, значить, я вам ще раз повторюся, значить, між Майданом і правим сектором. Давайте, що таке правий сектор? Значить, до того, поки вони утворили правий сектор, це були представники Майдану. Вони працювали з Майданом, знаходились в Майдані. Потім, буквально днів 10 тому, люди забажали переїхати в інше приміщення. Ну, ми їм запропонували, залишайтеся, вони захотіли переїхати. Ці люди переїхали, зараз ми починаємо аналізувати, куди вони переїхали. Виявляється, що ці люди переїхали в приміщення, яке належить колишньому керівнику міської партії регіонів Данилейку. Завод «Дормаш». Ми аналізуємо, що ж вони, як вони там опинилися, чому це Данилейко вирішив взяти на себе правий сектор.
Тобто вони на території заводу знаходяться зараз?
Інше. Ні, вони знаходяться у колишньому дитячому садочку, яке належало і належить заводу «Дормаш». Директор Данилейко, колишній керівник міської партії регіонів. Інше питання. Значить, ну, вони ж розпустили партію регіонів, наскільки я розумію, і зараз очолює там же поновив партію регіонів Семеняченко.
Черниш, колишній керівник партії регіонів.
Інше питання, ми аналізуємо далі, що таке правий сектор. У правому секторі з'являється Максим Левчук. Людина, яка ніде, ніхто її не бачив, разом із цими хлопцями, які зараз знаходяться у правому секторі, ніхто не бачив ні в Києві, ні на мітингах в Кременчуці. Людина різко появляється в цьому правому секторі і займає одну з керівних посад. Називається то спікером, називається то координатором правого сектору. Якщо ми аналізуємо, звідки взявся Максим Левчук, його походження, то виявляється, були три гарні хлопці – Малецький, Левчук і Головач, які розпочинали молодіжний рух у Кременчуці.
Вони створили молодіжний парламент, який очолював Максим Левчук. В свій час там був у них скандал у 2007 році по конвертаційному центру. І після цього вони розбіглися. Левчук десь пропав взагалі, залишились Головач і Малецький. Головач і Малецький на даний момент працюють у команді Олега Майдановича Бабаєва. І різко десь появився Максим Левчук, який з ними до цього активно працював. І тому в нас виходить, якщо аналізувати це все, що відбулося, я не розумію, для чого їм це потрібно. Ну, хоча, можливо, я розумію, що, розумієте, коли надали Максима Левчука в правий сектор, і ми аналізували думки людей, то думки людей дуже негативні про його знаходження в правому секторі. Якщо хтось направив туди в правий сектор Максима Левчука і цим викликав негатив, то йому вдалося якийсь негатив зосередити на правому секторі. Але після цього Максим Левчук бере, направляє правий сектор і починає погано відкликатися про Майдан. І мені здається, той, хто розробив оцю сцену, коли за допомогою Левчука вони поклали негатив на правий сектор, потім правий сектор нападає на Майдан. І люди тоді дійсно звертаються і кажуть, ми не зрозуміли, ви ще не прийшли до влади, вже між собою сваритеся.
Леоніде,
І тому, хто розробив цей сценарій, вони вбивають обох. І правий сектор, і Майдан вбивають віру в людей у ці організації.
у вас логіка дуже цікава з приводу зв'язків. Якщо говорити про те, що було колись у юність, то ви пам'ятаєте, що ми теж з вами були разом в Русі народному в юності, але ж це не значить, що ми зараз з вами робимо якусь там одну організацію чи працюємо в одній справі.
Так.
Це перше. Друге, якщо говорити за вашою логікою, ви увійшли до складу міськвиконкому, ви є членом міськвиконкому, приймаєте рішення, берете участь у засіданнях, отже, ви також само співпрацюєте з владою. І можна вивести логічно такий ланцюжок, що ви в команді Олега Майдановича Бабаєва.
Ми не в команді Олега Майдановича Бабаєва, і коли ми поставили питання, щоб наших представників ввели у міськвиконком, питання стояло одне. Відбулася революція. В державі повинні відбутися зміни. Ми звернулися до влади, що давайте, народ вимагав перезавантаження. Ми звернулися до влади, щоб таке перезавантаження відбулося. На жаль, влада не готова була на це піти. На єдине, на що вони погодилися, це вести двох представників до міськвиконкому. І ми пішли не співпрацювати, ми пішли контролювати те, що відбувається у владі. Бо дійсно дуже багато рішень, які приймав і виконком, і міська рада, їх виборці, і люди не знали. Давайте згадаємо, як це робиться. Рішення номер таке-то від такого-то, такого-то.
Давайте, Леоніде, справа в тому, що, як ви казали, відсилалися до звіту, що прийдіть до нас і ми вам покажемо будь-який звіт.
Постанова номер така.
Так само кожен може зайти на сайт міської ради і отримати будь-яке рішення і проєкт рішення. І в газеті «Вісник Кременчука» друкуються всі регуляторні акти і проєкти їхні. Тому це, знаєте, Ну, трошки ми не туди йдемо.
Але знаходячись там, ми можемо і впливати на ті рішення, які вони приймають.
Але все-таки, звичайно.
Звичайно, наприклад, на попередній сесії повинні були прийняти рішення про виділення на обслуговування і заправку автомобілів нашого керівництва міської ради 1 мільйон 800 тисяч. Ми це питання підняли і за рішенням сесії виділили тільки 800 тисяч. Хоча зараз там є питання, що немов вони провели тендер на 1 800 000, то ми зараз це питання піднімаємо, будемо розбиратися, на яку суму вони виділили.
Ну, тобто ми так розуміємо, роботи у вас купа, але ви знаєте, таке невеличке побажання від як мешканки Кременчука, ви знаєте, потрібен не лише контроль, а й якісь дії, то, можливо, якісь спільні дії.
Тобто нам вдається нам вдається щось узнавати. Звичайно.
Навіть якщо вони із владою, то вони якнайкраще для міста. Дякуємо вам, Леонід, за те, що ви знайшли можливість і повідомили нам свою позицію.